Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Мадаут 2. Як ви бачите, я вже біля машини своєї. Ну як моєї, я не хочу її брати, так що давайте, як завжди, вкрадемо якусь. І оця мені подобається оця. Мені подобається оця, друзі. Як завжди, сьогодні будемо шукати радіоактивного трактора. І будемо змагатися на гонках. Ну, отак. Знаєте, щоб зробити гонку, треба машину пістолетом стріляти. Ну, моя машина так нормально валить. Воу, воу! <laughs> Друзі, ото поліція була. А! А! <laughs> Ой-ой-ой! Друзі, ви бачили? Дивіться, ото Тойота погнала. Коротше, друзі, самі розумієте, що краще машин <laughs> не чіпати. Ну, коротше, погнали. Далі так. Шукаємо, будемо красти машину зараз. Цікаво, я не знаю, яку просто. Давайте просто любу оцього джипика, наприклад. Куда втікаєш? Куда втікаєш? Ху, ви бачили? Нормальний такий звук. Порше. Поліція. Так. Газельку я точно обжену, мабуть. Напевно, тобто. <laughs> Мабуть, не відчула пострілу. А якщо в цю, що до цієї? А, ясно, текстурки не прогружаються. А, за мною поліція валить, друзі. Та нічого, цей джипик, він. Бачите, скільки валить? Його поліція не дожене, навіть не надійтесь. Поліція. А! Так, давайте оцю стрільнемо. Подивимося, як вона буде їхати. І це все, що ти можеш? А що до Роллс-Ройса? Там поліція була. О, оце я вже розумію Роллс-Ройс. Мій джипик все рівно ж мій. А! Поліція! Валим, валим. Нічого, я не можу просто його збити. А! А! Мені гроші вкрали. Поліцейські. О. Швидше їдь. О. А що цієї?
Вона швидше. Ага, я її обігнав, ха-ха. О, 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 о. Так, цю. Вагона, поїхала. Їдемо. Так, наша задача знайти радіоактивного трактора. О, також робити гонки! Рятуйте! Ну, на радіоактивному тракторі то буде цікаво робити гонки, перезарядка. Так, все, 30 20 в мене. Пестиків. Так, все, текстурки починали прогружатись. Ха-ха-ха. Ну, такий прикольний в нього звук. Ой. То поліція була, друзі. Тікаємо. Я щось прикол не зрозумів. Валим, валим. Дивіться, як вони швидкі. <laughs> Вони поліцію підкинули, подивіться, як вона швидко полетіла. А, мене стріляють! На поліція нападає. Нива. А, як перезарядилась. Е? Е. Я що, пістолета? А ні, він боїться пістолета. Втік. Втік. А, Порше. Що до Порше? О, мій джип швидше. Не то, що радіоактивний трактор. Ну, оцей джип вже би за секунду трактор був позаді нього. Капець. О! Так їдьте швидше. Машини. Їдь. Так, а що до Mercedes-Benz? Поліція! А, ні. Ну як я від нього не втік на такій швидкості? Тікай, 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 тікай!
Поліція за нами їде зараз. Вона така швидка поліція, але я швидший. Ви це знаєте. Поліція, буханка. Хлібу. Ага. Буханочка. А чого вона така швидка? Швидка буханочка. Мабуть, неї хтось стрільнув. Поліція. Джипик швидший, в тої поліції десь 170 максималка. Не то, що в мене 200. А. Так, дякую, що ви спасла мене, машина. Дякую. Ще раз машина. КамАЗ.
Same transmission, I'll be off post.
У нас зараз головне втекти від поліції, а не на КамАЗі їздити. Бо КамАЗ тут не радіоактивний, як ви розумієте, зі старих версій, але це нова. Хто зна. Поліція. А. А ота така швидка. Молодець, дякую, що поліцію розбила.
7X84 395 Charles Frank Boy, no what one mover 5 Park is 1970 Chevrolet Coupe.
Міні Купер. Їдь швидше. Дурний інтелект в нього. Та то ж бо, друзі. А що до Порше? Що обжене він мого. Він десь так, як я їде. Ага.
9X84 395 Charles Frank Boy, no 1 over 5 Park is 1970 Chevrolet Coupe.
О, поліція, друзі. А що буде, якщо в КамАЗа стрільнути? Як він швидко? Не буде нічого.
9X84 395 Charles Frank Boy, no 1 over 5 1970 Chevrolet Coupe.
А? Ауді, вона швидка має бути. Як вона газполить. О, стріляємо всіх підряд. Тікаємо. Поліція за мною, капець. Поліція така думає, що я тут, вона мене тут зловить, але це не так. Бо я ж хитрив. Поліція зникла.
1380 61, 1380 61, tag 2 for 13 Victor 6.
Чи ні? А? О, Субару. Як ти мій УАЗик?
7403 Buffalo, same transmission, I'll be off post.
7X84 395 Charles Frank Boy, no what 1 mover 5 Park is 1970 Chevrolet Coupe.
Їдемо. Думаю, вже можна брати нову машину. А що до цієї? Це Chevrolet Corvette. Що за музика в тебе що?
А? Що? Дивно. Ну, давайте з Фордом Мустангом позмагаємось. На раз, два, три стріляю. Раз, два, три. Мерседесом тепер. А? Ну, Мерседес швидкий дуже. Ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, куди він залетів взагалі. W124. Во він, Мерседес, во той Мерседес. Всіх просто підстрелює. Оу. Нема нікого. Що? Якщо якийсь звук мотору, ніби за мною хтось їхав. Це дивно. За мною хтось їде? Ні. Навіть на легеньких отаких на схилах можу підлетіти, бо я так швидко їду. У мене аж такі штуки, бачите? Біля мене я так швидко їду. На що я використовую свій пістолет?
Давайте Ниву вкрадемо. Так, друзі, я знаю, це погана машина. Але що? Чому б ні? <clears throat> Це ж і так Нива нова, а не стара. Колись була стара в цій грі. А поліція, дарма я пересів цю. Я прям в поліцейського на очах машину вкрав, він на то уваги не звертає. Порш. Буду з тобою змагатись, буду з тобою Нива змагатись. Ку! Ну то він погнав. Звісно, що Порш швидше за Ниву. Ага. Помогти вам з'їхати наверх? Трактор! Стій! Стій! Будь ласка, стій, трактором. Чому він так швидко їде? Це, мабуть, радіоактивний якраз для нас. Трактор радіоактивний. Так, давай, джип, зупини його. Я його зловлю. Куди? Дай тебе вкраду. Радіоактивний трактор. Він реально такий. Ага, не доженеш турботрактора.
А. Боже, чому такі дурні машини, от скажіть. Куди? Куди він взагалі поїхав? А, блін. Та блін. А. Дайте виїхати трактору старенькому. Який валить 130. О, це наш джипик, друзі. Раз, два, три, стріляю. А, він поїхав. Та друзі, у мене знов телефон сів. Добре, що зарядка біля мене. Просто телефон взяв і сів. У мене 2%. Чогось не заряджається. Фух, все заряджається, друзі. Можна далі знімати. Це не кінець відео, не бійтесь. Aror зробить все заради своїх друзів. Та що таке? Не може бути, щоб в мене шина знову злетіла, як вчора. Я думаю, ви можете помітити, коли шина. Коли я передивлявся своє відео вчорашнє по Мадаут, я побачив, що в мене шини там не було одної. Тому я так погано їхав. Що? Що я не можу повернути нормально? А ні, я повертаю, я повертаю, повертаю. Ну, чую звуки помираючого Гаргантюа з ПВЗ-1. Капець, турботрактор радіоактивний. Мерсик. Чому я в тебе стрільну, ти нічого не робиш? Мерседес. Що? <gasps> Поліція.